Інтервали. Я думаю, колись ви точно чули це слово. Усі музиканти постійно використовують його, тільки й чути від них якісь незрозумілі пріма, секунда, терція, мала, велика кварта, квінта, секста, септіма, октава. Але стоп! Може, все не так вже й погано? Давай розберемося. Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Аня, і ми раді вітати тебе на каналі нашої музичної студії Х'юстон.
Мене звати Ваня. Музичної студії Х'юстон.
Ну що ж, досить вже не розуміти інтервали. Прийшов час розібратися з усією цією незрозумілою музичною абракадаброю. Усім з дитинства відома послідовність нот до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Давайте подивимося, де ці ноти знаходяться на клавішах фортепіано. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Супер! Так що ж таке інтервали? Інтервали – це відстань між двома звуками. А що ж таке відстань у музиці? Ми вже знаємо, що є до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І усі ці ноти мають між собою тони і півтони. Півтони – це найменша відстань між двома сусідніми звуками у європейській музиці. На фортепіано півтон – це відстань між двома сусідніми клавішами – чорними і білими. У свою чергу, тони – це відстань, що складається з двох півтонів. На фортепіано тон – це відстань через одну клавішу. Також важливо відмітити, що відстань між білими клавішами може бути як тоном, так і півтоном. Півтон, тон. Ну що ж, з відстані розібралися, поговоримо вже нарешті про самі інтервали. Інтервали бувають мелодійні і гармонічні. Мелодійні інтервали – це послідовне звучання нот одна за одною, наприклад, до, фа або соль, ля. Власне, величезна кількість таких інтервалів і створюють мелодію, наприклад. Це в цілому зрозуміло вже із назви. І виходить, що фактично усі мелодії в музиці складаються з послідовності інтервалів. Як бачите, вони дійсно усюди. Можна навіть сказати, що якби не інтервали, не було б музики, адже все б закінчилось на одному звуці. До речі, про те, що таке музика, ми говорили у своїх попередніх відео. А що ж таке гармонічні інтервали? Гармонічні інтервали – це ті інтервали, звуки яких звучать одночасно. Тобто це, власне, і є ті самі складні слова і назви, які ви, можливо, пригадаєте, якщо навчалися в музичній школі. Давайте їх пригадаємо. Назви інтервалів мають латинське походження і ґрунтуються на порядкових числівниках, які відображають кількість ступенів між двома нотами. Тобто, Пріма – одна ступень, секунда – дві ступені, терція – три ступені, кварта – 4, квінта – 5, секста – 6, септіма – 7, октава – 8. Пропоную, перед тим, як ми детально поговоримо про усі інтервали, спочатку дізнатися про їхню історію. Вань?
Ну, подивимось. Інтервали в музиці були завжди, коли двоє людей грали або співали не в унісон. Але більш усвідомлений підхід до інтервалів почався, звичайно, з Піфагора, який, судячи з цього, винайшов і описав все в нашому світі. Піфагор, за допомогою свого монохорду, який за принципом роботи нагадує арфу чи цимбали, з'ясував, що якщо зіграти одночасно на двох струнах, одна з яких коротша у два рази за іншу, вийде милозвучне співзвуччя. Ділимо струну навпіл. Ось вона октава. Якщо відокремити від першої струни дві третини, то вийде квінта. А якщо три четвертини, то вийде кварта. Звичайно, відомі вам назви октава, квінта, кварта вигадають набагато пізніше, але суть звучання від цього не зміниться. Далі йшов час, і музика зазнала багато змін, злетів, падінь та поступово перейшла в епоху середньовіччя. З 590 по 604 рік був такий собі папа римський, Григорій його звали, Григорій І Великий, і якось він вирішив поїздити по італіянським селищам. І що він там побачив? Він побачив, що в кожній церкві співають однакові тексти, але різні мелодії, різні інтервали, музика була різна. Звучали вони приблизно так.
Dies irae, dies illa, solve saeclum in favilla, testet David cum Sibylla.
Звичайно, надовго хлопаків у капюшонах не вистачило, вони почали викручуватись, придумати творчі виходи із складної ситуації. По-перше, вони придумали так звані юбіляції. Гарна назва, яка з латині перекладається як тріумфування. В момент розпіву чернці могли переповнюватися відчуттями і додавати, наприклад, на останній слог «Алілуї» таку собі імпровізацію.
Dies irae, dies illa.
По-друге, ченці придумали співати в канон. Працює це так. Один починає співати фразу, а другий співає те саме, але з запізненням. Мелодії наче офіційні, все за правилами, але виходить же цікавіше.
Alleluia, Alleluia.
По-третє, можна ж віддзеркалити мелодію, перевернути її і співати теж одночасно.
Alleluia,
У четвертих, можна співати мелодію задом наперед. Цей прийом називається ракоход. Так, той самий рак і той самий ход.
Dies irae, dies illa.
Звичайно, застосовуючи ці методи, не завжди виходило милозвучно, тому дисонансні місця, ті, що ріжуть слух, трохи змінювали, щоб отримати теплі лампові інтервали. Тож в епоху середньовіччя і Ренесансу крутили ці григоріанські наспіви і так і сяк, отримуючи цікаві співзвуччя і навіть акорди, якщо співати в трьох або чотирьох. Назви для інтервалів вигадували вже різні музичні теоретики. В основному більшість заслуг належить Гвідо Арентинському, який вигадав назви для інтервалів, назву для сучасних нот, узявши перші склади з латинського гімну на честь апостола Іоанна Хрестителя, та ще багато чого іншого. Назви вигадувались, змінювались, доповнювались, забувались, але в результаті прийшли до нас у такому вигляді, яким ми його знаємо сьогодні. На закінчення можна сказати, що взагалі вся класична гармонія, тобто <laughs> поєднання різних одночасно звучних нот, з'явилась через або завдяки цьому обмеженню, введеному Григорієм І. Хто знає, як би склалась музика, якби цього обмеження не було, або якби церковне життя було трошечки вільнішим.
Ну що ж, тепер ми знаємо про інтервали геть усе і можемо поговорити про них окремо. Почнемо з того, що інтервали можуть бути приємними для слуху, а можуть мати різке звучання. Октава. Інтервал, який звучить як одна нота. Послухайте його. Він наче таки пустий і в той же час завершений, наче ідеальний. Існує ще трішки менш досконалий, але все ще дуже стійкий інтервал, і це квінта. До речі, саме квінтами зазвичай грають рокери. Що ви відчуваєте, коли чуєте цей інтервал? Як на мене, він доволі шляхетний, але пустинний, такий собі незаповнений. Наче чогось не вистачає. Між квінтою ми можемо зіграти терцію, інтервал, який має три ступені, і утворити мажор. Або мінор. Тепер ми наче заповнили порожнечу, але сама по собі квінта все ще доволі порожня. Окрім октави і квінти, існує ще один доволі стійкий інтервал, і це кварта. Вона трішки менша за квінту. Оце була квінта, оце кварта. І їх часто плутають. Звучить вона теж менш стійко, ніж квінта. Оце квінта, а оце кварта. Якщо ми зіграємо октаву і всередині неї квінту, то зверху утвориться кварта. Мовно кажучи, кварта – це квінта навпаки. Послухайте, як звучить кварта.
Вона не така пустинна і впевнена, як квінта. Але чому? Якщо коротко, то вся справа в обертонах. Обертони – це призвуки, які є у будь-якого звуку. В природі немає чистих нот. Усі звукові частоти мають безліч обертонів. І, наприклад, якщо ми візьмемо квінту фа-до, в основі квінти буде фа. І вона в числі своїх обертонів має до, тобто її обертони звучать так. До дублюється ще й не один раз, і фа звучить стійко. Більш детально про обертони є у інших наших відео, які ви можете переглянути, перейшовши на канал. Так от, повернемося до кварти. Кварта – це один з суперстійких інтервалів. Можливо, він менш досконалий, ніж октава і квінта, але не менш гарний. Всі ці інтервали називають досконалими консонансами. Їх ще називають і чистими квартами, чистими квінтами і чистими октавами. Якщо є досконалі консонанси, то є і недосконалі консонанси. Це терції і сексти. І на відміну від чистих інтервалів, ці і усі наступні інтервали мають по дві варіації – велику і малу. Почнемо з великої терції. Цей інтервал трішки менший за кварту, усього на півтони. І звучить він дуже мажорно, адже саме він і починає мажорний тризвук. Велика терція весела, адже вона мажорна. На відміну від октави, квінти і кварти, терція має настрій. Вона також може бути і малою, і, відповідно, мінорною. Адже саме мінорна терція лежить в основі мінорного тризвуку. Секста також може бути великою або малою. І вона також може передавати настрій. Можливо, не так чітко, як терція. Все ж таки саме терція – основа мажору чи мінору. Але секста також здатна передавати певну радість, наприклад, або смуток, наприклад. І так само, як і з квінтою і квартою, велика секста – це обернена мала терція, тобто перевернена навпаки. І також мала секста – це перевернена велика терція. Взагалі в музиці є таке собі правило. Сума двох обернених інтервалів дорівнює 9. Тобто, наприклад, секста – це терція, квінта – це кварта. Ну, якщо ми перевертаємо усі великі інтервали, ми отримаємо малі. Якщо перевертаємо усі малі інтервали, отримуємо великі. Але, окрім приємних консонансних інтервалів, є і ті, що звучать різко. Отже, наступна група інтервалів буде складатися з секунд, септім і тритонів.
Почнемо з секунд. Велика секунда звучить доволі різко, але ще не настільки, тому в цілому стерпіти можна. Якщо ми її обернемо, то отримаємо малу септіму. Вона також доволі різка, але не сильно. Мала септіма недалеко відійшла від великої сексти. Так само, як і велика секунда недалеко відійшла від малої терції. Чого не скажеш про малу секунду. Цей інтервал ніби недостатньо малий для того, щоб бути однією нотою. Так само, як і велика септіма. Недостатньо мала, щоб бути великою секстою, і недостатньо велика, щоб бути октавою. Вони дуже неприємно звучать. Послухайте для порівняння. Мала септіма і велика. Так само, як і велика секунда і мала секунда. І останній, напевно, найідеальніший дисонанс – це тритон. Цей інтервал не існує у великому чи малому вигляді. Немає обернення. Як би ми його не крутили, будемо отримувати його ж. Ті ж самі три тони, власне причина, чому він так називається. Пам'ятаєте про цифру 9? Кварта навпаки – це квінта. Терція навпаки – це секста. Секунда навпаки – це септіма. Так от, тритону на це плювати. До речі, тритоном його називають лише тоді, коли ми не граємо його у тональності. Тобто просто сам по собі цей інтервал тритон. Але якщо він знаходиться у тональності, наприклад, до мажорі, ось кварта в до мажорі і ось квінта в до мажорі. Тритон стає або збільшеною квартою, або зменшеною квінтою, в залежності від контексту. Але це все не важливо. Ви тільки послухайте, як він звучить. Дуже різко і в той же час чітко. Ну що ж, тепер ти знайом з інтервалами на всі 100. Давай я нагадаю тобі, як вони звучать. Пріма – одна нота. Мала секунда. Велика секунда. Мала терція. Велика терція. Кварта. Тритон. Квінта. Мала секста. Велика секста. Мала септіма. Велика септіма і октава. Думаю, ти будеш не проти тепер перевірити свої знання і пройти невеличкий тест. Спробуємо зробити це таким чином. Я буду грати тобі інтервали, і за кілька секунд Ваня буде давати правильну відповідь. Поки ми чекаємо, ти намагаєшся самостійно здогадатися, що це за інтервал. Напиши в коментарях, скільки співпало відповідей. Поїхали?
Ну, це легко, октава.
Кілька секунд.
Октава. Напевно, кварта.
Октава. Ага. Я думаю, це квінта. Ну, це легко, це мала секунда. Схоже, я думаю, велика секунда. Велика терція. Це складніше. Я думаю, це кварта. Мала секста. Ой, ну це джаз, велика септіма. Мала секунда. Мала терція. Ну, це знову октава. Мала септіма. Це той самий інтервал з першого треку на першому альбомі Black Sabbath – Тритон.
Напиши в коментарях, скільки отримав балів. Сподіваємось, тобі сподобалось це відео.
Навіть якщо в тебе поки що не виходить добре розрізняти інтервали на слух, не переймайся. Адже це навичка, яка приходить згодом. Чим більше практики, тим кращий результат.
Підписуйся на наш канал, став лайк цьому відео, а також передивись інші наші відео, там є ще багато цікавого.
Слідкуй за нами в інших соцмережах, зокрема Інстаграмі і Тіктоці. Посилання будуть в описі під відео.
Також не забудь поставити дзвіночок нашому каналу для того, щоб не пропустити нових випусків. До нових зустрічей!